Вітаю із магазина МЕТРО. Сьогодні в МЕТРО почались новенькі акції, які будуть діяти два тижні. Це саме акції двох тижнів. Ось така хід ціна. Ці акції будуть діяти з четвертого по сімнадцяте нуль шосте. Це ось так. Ці акції діють по всій території України. сорок відсотків знижка на папір туалетний трьохшаровий Рута. Тут аж двадцять чотири ру-, рулони за триста двадцять дев'ять дев'яносто. І Зева Делюкс тридцять два, е, тридцять дві штуки, трьохшаровий папір п'ятсот шістдесят дев'ять гривень замість тисяча сорок дев'ять. Акції діють з четвертого нуль шостого по сімнадцяте нуль шосте. Це, е, саме акції двох тижнів, а не акції місяцю. І тут також Рута, рушник паперовий, трьохшаровий, дво-, дві штучки за ціною п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тридцять вісім відсотків знижка. І ось такий ще Рута екстра, отакий мегарол, він як, ну, як з-, такий вибитий, перфаро-, перфорований, п'ятдесят дев'ять дев'яносто, трьохшаровий, сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять листів за п'ятдесят дев'ять дев'яносто, сорок три відсотки знижки. Оце файно в відділі солодощів, супер акція, дивіться, е, мінус сорок на Наполеон торт, сто двадцять дев'ять дев'яносто за штуку замість двісті шістнадцять. Зараз ми на нього подивимось, що це за Наполеон. Ось такий Наполеон. Солона карамель, до речі, Наполеон з солоною карамелью. Мене цікавить, скільки тут все-таки грам. Так, нон-парель. Так, нон-парель це ми зрозуміли. А тут вказано, да? Ні, тут ніде не вказано. А от чотириста п'ятдесят грам. Бачите, акція діє з четвертого нуль шостого по сімнадцяте нуль шосте. Гарна ціна сто двадцять дев'ять дев'яносто. Акція на таку суміш рослинну органічну. Виготовляють її, до речі, в Данії. дев'яносто дев'ять дев'яносто за двісті грам замість сто п'ятдесят дев'ять. Думала, десь написано склад українською. Так, суміш олія ши сорок три відсотки, вода кокосова двадцять один відсоток і ріпакова олія, сіль і мигдаль, морквяний сік. Ну так ще нічого, склад, хочу вам сказати, дев'яносто дев'ять дев'яносто ціна. Тілі вершкового масла, ось таке безлактозне від Біла. Дивіться, так воно коштує сто тринадцять, якщо ви берете одну штучку. Тут сто вісімдесят грам, клас сімдесят два і шість жирності. А якщо ви берете від двох, то вже сімдесят чотири дев'яносто. Далі ось таке масло вершкове Фінляндія виготовляє двісті грам. В Європі всім, все масло йде по двісті грам. сто двадцять дев'ять дев'яносто, ого, замість двісті дев'ятнадцять. Ну тут акція така прям велика. Ось таке масло Валіо.
Цікаво навіть. Із Фінляндії вершкове, вісімдесят два відсотки жиру. І також ще із Ірландії масло Даблін. Ось таке традиційне написано. Тут також двісті грам за сто двадцять дев'ять дев'яносто замість сто дев'яносто дев'ять. Але тут ще більша знижка на це масло. А жир-, а жирність тут, жирність, якось я не бачу, традиційне. От бачите, написано, ось тут написано вісімдесят два жирності, а тут якось, ага, також вісімдесят два жирності. Хід ціна на масло солодковершкове екстра, масло ферма вісімдесят два і п'ять жирності, ось таке, дев'яносто чотири дев'яносто замість сто тридцять чотири дев'яносто. З четвертого по сімнадцяте акція діє на оце молоко селянське, ультрапастеризоване, два і п'ять жиру, дев'ятсот грам за тридцять дев'ять дев'яносто замість сорок шість вісімдесят. Ну, не написано, скільки це в відсотках. Знижка, ну ось таке молоко за ціною тридцять дев'ять дев'яносто. У відділі сирів, гляньте, акція на оцей камамбер з журавлиною триста п'ятдесят грам, о, готувати у фритюрі. Ка-, гамбургер, написано гамбургер камамбер. Нічого собі. Е, сто дев'яносто дев'ять гривень за триста п'ятдесят грам, виготовляють його в Німеччині. Так його ціна двісті вісімдесят дев'ять. Аж захотілося таке скуштувати. Далі тут від двох штук акція на оце Алметте шістдесят два п'ятдесят, якщо берете дві штучки, сто п'ятдесят грам, вершковий цей сир з Польщі. Виготовляє Польща. А ось тут також від двох штук оцей Дарблю. Ну, всі його знають, але дістану, покажу. Дарблю Німеччина виготовляє. Тут сто грам цій упаковочці, якщо дві штучки берете, то вісімдесят дев'ять дев'яносто. Так, і Філадельфія, гляньте, також від двох штук акція. Тут Філадельфія ікс ель триста грамова, замість двісті шістдесят дев'ять, якщо дві штуки берете, сто сорок дев'ять. Майже як за одну платите. Також тут перечеркнута ціна. Ось так як перечеркнута, я не знаю, до якого акція. Може, просто як, е, одного дня. Радамір сто двадцять дев'ять дев'яносто, такий великий кусок триста п'ятдесят грам. двісті шість його ціна, Польща виготовляє, а так сто двадцять дев'ять дев'яносто за триста п'ятдесят грам. Класна ціна. Я в якому саме метро роблю огляд, залишу вам в першому закріпленому коментарі адресу. Тут все від двох штук, отака ферма по п'ятдесят дев'ять дев'яносто моцарелла із сулугуні. І також ось тут хід ціна двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто, ого, крем-сир, нічого собі, якого розміру, Каліфорнія, це цілий кілограм, дивіться, за двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто Україна, до речі, виготовляє для метро. Е, ну, це для ролів його, та ні, не тільки для ро-, ролів, він дуже смачний. Так, кілограм двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто замість триста сімдесят дев'ять дев'яносто. двадцять чотири і п'ять жирності, тут цілий кілограм. Ті, хто роблять суші, я думаю, будуть його брати по акції.
Далі, тут у нас в цьому холодильничку, ну ось оцей руський Маасдам сорок дев'ять дев'яносто від двох штук ціна. Далі по сто сімдесят дев'ять також від двох штук ціна. Якось не дуже цікаво. Оце більш цікавий, класний сир, смачний, такий він жирний, ситний, я б сказала, <laughs> Маасдам. Е, Нідерланди виготовляють. Ну, блін, ну він так виглядає, дійсно смачно, ну дійсно смачний. триста сімдесят дев'ять дев'яносто ціна за кілограм. Ціна гарна за кілограм такого сиру. Він дуже-дуже ситний, його так треба. Я вранці якось брала, їла з кавою, тро-, трішечки зовсім з'їдаєш. Ой, а що це таке? Саламі Серенада. Польща робить такий са-, салямі. Салямі, да? Польща триста вісімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Мабуть, як підкопчений, мені здається, такий сир. Якщо тут написано, е, су-, сич, сичужий, твердий, масово сиз-, сизучий сир. Я не можу правильно це виговорити. триста вісімдесят дев'ять дев'яносто, вибачайте. І ще ось такий сир. Також Нідерланди виготовляють сир, фасовка. Ось такого плану. Гауда, сорок вісім відсотків жирності, триста сімдесят дев'ять дев'яносто, також ціна за кілограм. Ось оця упаковочка брі зараз коштує двісті двадцять дев'ять дев'яносто від однієї штуки, замість триста шістдесят дев'ять гривень. Тут у нас що в холодильнику? Так, ось оці двісті п'ятдесят дев'ять. Це у нас що? Це у нас філе куряче апетитне, ось таке, Метрошеф. Так пахне двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто замість чотириста двадцять чотири ціна за кілограм. Ну, тут чотириста грам. Наприклад, в ці я взяла ковбаска від Глобина дев'яносто дев'ять дев'яносто. Це у нас віденська чотириста шістдесят грам. Так, а тут у нас шістдесят дев'ять дев'яносто від двох штук ось така ковбаска. Що це за ковбаска? Папероні, ковбаса сиров'ялина за дві-, двісті двадцять грам за шістдесят дев'ять дев'яносто. А тут, до речі, чотириста п'ятдесят грам. двісті дев'ять гривень ціна на таку ковбаску міланську. Перея, Переяслав, ковбаса сиров'ялина, Укрпромпостач. двісті дев'ять замість двісті вісімдесят дев'ять. І сто дев'яносто дев'ять гривень мартадельки ось такі. Мартадельки Україна Глобино замість двісті дев'яносто вісім гривень. Знову таки перечеркнутий цей цінник, не знаю, як чорним таким кольором. двісті дев'яносто дев'ять, отака грудинка. Ну, виглядає смачно. Розфасована, правда, великими такими шматочками. Ну, майже кілограм. двісті дев'яносто дев'ять замість п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Тут розпродаж написано. Так, зрозуміла, до двадцять восьмого нуль шостого. А тут по шістдесят дев'ять дев'яносто, яка гарна акція, слухайте.
Е, Салямі коньячна, метрошеф, ковбаса напівкопчена, шістдесят дев'ять дев'яносто за триста п'ятдесят грам замість сто чотирнадцять. Ну, майже п'ятдесят відсотків знижка. І ось це прошутто крудо двісті дев'ятнадцять дев'яносто, тут двісті п'ятдесят грам. Бекон з Іспанії, саме не хамон, написано бекон, шматочки сто п'ятдесят грам, іспанський. Якщо дві штучки берете, вісімдесят дев'ять дев'яносто по сто п'ятдесят грам, ельпоза. І тут знову ця прошута, да? Це ж вона, крудо, двісті п'ятдесят грам за двісті дев'ятнадцять гривень. Так, тут у нас сосиски молочні, моцарела з сиром від м'ясної гільдії. Велика упаковка йде, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто ціна за кілограм. Ну, мабуть, тут по кілограму і розфасовані десь так. Замість триста сорок чотири. І ювілей, ювілейні телячі, люкс, вищий сорт за сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Ось такі сардельки ювілейні. До вісімнадцятого нуль шостого тут все пригодне, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто замість триста двадцять дев'ять дев'яносто. У відділі м'яса знижка на такі гомілочки від нашої ряби дев'яносто вісім дев'яносто замість сто тридцять три дев'яносто. Вони тут десь по кілограму розфасовані. Також акція на філе стегна курячого рекоко. Так, суперфіліо, м'ясо стегна без кісточки двісті сімнадцять дев'яносто замість двісті шістдесят чотири дев'яносто. Тут акція на айран яготинський, нові двох штук сорок два дев'яносто, пляшечка вісімсот п'ятдесят грам замість шістдесят дев'яносто, також ферма кефір два і п'ять жиру сорок два дев'яносто і тридцять дев'ять дев'яносто, один відсоток жирності ферма. Якщо берете від двох штук, молоко три і два жиру від двох штук сорок два дев'яносто. Також є хід ціна, бачу, у рибному відділі. По-перше, форель шматок охолоджений чотириста сорок дев'ять гривень коштує, а ось такий лосось філе порція сто дев'яносто дев'ять, якщо берете дві, два, замість двісті п'ятдесят дев'ять. Також філе трім в вакуумі п'ятсот сорок дев'ять гривень, лосось п'ять-шість. Ну, розмір, мабуть, якось вказаний, п'ятсот сорок дев'ять замість шістсот дев'яносто дев'ять. Тут форель, ну це розпродаж двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто замість триста сорок дев'ять. А от сібас, дивіться, замість чотириста сімдесят дев'ять, е, двісті вісімдесят дев'ять. Але не зрозуміло, з якого по якого. От стоїть такий великий цінник, е, з тисяча дев'ятсот сімдесятого року. <laughs> Написано, коли і по тисяча дев'ятсот сімдесятий. Я ще й не народилась тоді. Так, тут у нас такі смаколики від Норвен, креветочки в розсолі сто вісімдесят грам, сто тридцять дев'ять дев'яносто, кальмар сорок дев'ять дев'яносто, сто сімдесят грам в розсолі.
І мідії сто сімдесят грам, також фасолі сто сімдесят грам, сорок дев'ять дев'яносто. А що це таке? Знаєте, іноді так цікаво, як сюди зайти. Ага, двадцять чотири дев'яносто. А, чорнила каракатиці, каракатиці стерилізоване. Ось оце двадцять чотири дев'яносто, дивіться, на дві порції достатньо, замість тридцять два п'ятдесят. Можна макарони чорні зробити, чи піцу чорну. <laughs> Ще мені таке подобається. Помню, як раніше тільки починалася ця тема, то взагалі всі замовляли собі в кафе. Так, ось такі креветочки, двісті п'ятдесят грам із Еквадора чищені, двісті сімдесят дев'ять дев'яносто. І ось такі креветочки триста грам із Італії сто дев'яносто дев'ять замість двісті двадцять дев'ять. Також тут як делікатеси. Оце у нас щупальця восьминога із Іспанії. Тут їх двісті грам. Ну, ось я з крайнього починаю, триста дев'яносто дев'ять замість п'ятсот сорок дев'ять, двісті дев'ятнадцять дев'яносто. За отакі креветочки тут сто п'ятдесят грам, сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, тут прям я бачу, і розбирають оці мідії очищені двісті грам, також із Іспанії сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. І такий морський коктейль, видно його видно, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто, сто п'ятдесят грам замість двісті двадцять дев'ять. Написано авокадо дрібне. Мене що здивувало, це дрібне авокадо таке, знаєте, крупне, як на мою думку. двадцять дев'ять дев'яносто, якщо дві штучки берете замість сорок дев'ять дев'яносто. Авокадо із Танзанії. Дуже класна ціна для авокадо, двадцять дев'ять дев'яносто. З, від двох штук, ну дві штуки взяв, зато за такою ціною файною. І нічого воно не дрібне, так вам покажу поруч з рукою. Ну нормальне таке авокадо, чого воно <laughs> дрібне написано. Ще ось авокадо, така упаковочка, як бачите, авокадо бебі називається, свіжий авокадо вищого сорту. Такий авокадо коштує сто сорок дев'ять вісімдесят дев'ять, замість сто дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка, написано за штуку. Розміри бачу, маса, а, тут кілограм, о, це за кілограм, сто сорок дев'ять дев'яносто. Ось в таких дуже зручних упаковочках іде. Саме авокадо Хас Бебі за сто сорок дев'ять вісімдесят дев'ять, ціна за кілограм також гарна. Така хіт ціна ще локшина рисова від Метро Шеф за п'ять хвилин, ідеальний гарнір, цілий кілограм за сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, тут двадцять шість відсотків знижка, виробник Китай. І також виробник Китай, локшина яєчна. Е, за кілограм три-п'ять хвилин готуєте, сто сімдесят дев'ять дев'яносто, двадцять п'ять відсотків знижка. Ну от в кафе їх готують смачно, сама я смачно їх не можу приготувати, <laughs> якщо чесно. Тут така прям хіт ціна, двісті дев'яносто дев'ять гривень на олію оливкову замість п'ятсот шістдесят дев'ять, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, ось така класна акція, але виробник чомусь не написаний. Олія оливкова сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Так, ну, мабуть, Італія. Так, Італія написано. Оце Італія виготовляє. Дуже, ну, файна ціна, дійсно. І люди зразу беруть, видно. Рис хуторок шліфований, круглий і довгозернистий. Весь рис іде по вісімсот грам, отакий довгозернистий, вісімсот грам за сорок дев'ять дев'яносто. Далі круглий за сорок дев'ять дев'яносто і отакий рис пропарений сорок дев'ять дев'яносто від хуторок. І акції на цукерки, на солодощі. Рошен, ось такий карамель еклер за сто сорок дев'ять дев'яносто кілограм. Далі сто тридцять чотири дев'яносто кілограм рачки, сто тридцять чотири дев'яносто мінки, бінки, вони по кілограму зразу запаковані йдуть, сто двадцять дев'ять дев'яносто е, джаміс за кілограм ціна і сто двадцять чотири дев'яносто такі льодяники, шипучка, сто двадцять чотири дев'яносто. Тут по вісімдесят чотири дев'яносто два види крок, е, триста п'ятдесят грам замість дев'яносто дев'ять п'ятдесят. І ще такі кофі лайк від Рошен сто тридцять чотири дев'яносто ціна за кілограм. Далі акції ще на цукерочки триста сорок вісім гривень за кілограм цукерок ліщина, двісті сімдесят п'ять за кілограм Рошен Коко-Чоко. І Рошен також червоний мак триста сорок вісім гривень, це все ціна від однієї штуки. двісті сорок дев'ять гривень, ось така ціна на Баунті із Великобританії замість триста двадцять чотири за штуку триста тридцять п'ять грам. сто вісімдесят дев'ять слівки лінивки за кілограм, сто сімдесят дев'ять шоколадки замість двісті сорок чотири за кілограм, Монблан Рошен п'ятсот двадцять чотири і ось такі цукерочки, гала-, галаретка чотириста сімнадцять гривень, сто сімдесят дев'ять гривень ціна за кілограм Кенді Нат. Знову хід ціна на Обухів Екокомфорт рушник двохшаровий один рулон. Ось такий зручний, будь-де, дома на дачі, ну це зрозуміло, такий величезний. Хочу зрозуміти, скільки тут відривів за шістдесят чотири дев'яносто замість дев'яносто три дев'яносто, тридцять один відсоток знижки. Скільки відривів? Якось вони чи не написали, чи написали. триста п'ятдесят відривів. Ось такий екокомфорт, такого, ну бачите, він як сіренького кольору, зручна упаковка, щоб донести до машини чи додому. Ось отак все зручно. Від саме це Обухів виготовляє. І також диво, хід ціна сорок дев'ять дев'яносто, максі рушник, два, дві, ой, одна така штучка, максі рушник від диво, сорок дев'ять дев'яносто, сорок п'ять відсотків знижка на цей рушничок. Також не написано, скільки відривів. На цьому я свій огляд з магазину «Метро» буду закінчувати. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі і пока!